Ну що, весна наступила, все ж таки, все розквітає, тепліше. Сьогодні субота, був на С Т О, зараз буду смажити курку. Мені замінювали Г Б О редуктор, треба було новий зробити, форсунки. Магістраль частину поміняли, все добре працює тепер. Е, а я вирішив вам показати, це от таку арку ми придбали. Тут будуть ось ці рози розплетатись, буде дуже красиво так розплететься. А на своєму стрімі я розповідав про теплицю. Отже, ось вона в мене, щоправда, сьогодні вона впала від вітру, тож треба буде до стіни зафіксувати її. Але всередині, ось бачите, полиці такі на штріпсах, я їх прикрутив з обох сторін. Будемо помідорки тут вирощувати, ну і щось інше таке теж. У мене дружина підкаже, що робити. Дуже сподобалась мені ця конструкція. Як бачите, все тут на таких зав'язочках, закруточках. Тут молнія можна закрити, розкрити від дощу. Рекомендую це на фоні моїх бджоли, звісно. Хотів сьогодні, вже не встиг. Але найближчим часом вже будемо до них з візитом прийду та проведу інспекцію, щоб вони добре все робили, чим їм там допомогти. Може, щось поставити нові рамочки вже треба буде, подивитись, щоб вони назбирали мед та все було добре. Ось такий сьогодні суботній день на хуторі Рівненського Вівка.